Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про новини, які так чи інакше пов'язані з війною в Україні, про ті просування росіян, які є сьогодні на фронті, про українську мобілізацію і те, як росіяни притягли е, свій З Р К «Тор» на пляж у Криму. Про все це далі будемо говорити в деталях. Долучаю до нашої розмови Сергія Грабського, військового експерта. Пане Сергію, дякую, що знайшли час для «Української правди».
Мої вітання, радий бачити.
Е, пане Сергію, з'явилося в публічній площині повідомлення німецького видання «Вельт» про те, що Україні необхідно до кінця року мобілізувати двісті тисяч людей, щокварт-, щоквартально потрібно мобілізувати по п'ятдесят тисяч людей і таким чином компенсувати втрати і створювати е, нові бригади. Це не фактичні цифри мобілізації, це, я так розумію, розрахунки авторів цієї статті. Е, як ви до них би ставили, ставились, чи слід розглядати серйозно, чи наші потреби набагато більші, ніж двісті тисяч до кінця року?
Ну, ви знаєте, це цифри, які дуже-дуже е, потребують такого глибинного обговорення. Чому? Тому що потреби можуть бути і більше. Але питання постає в тому, чи е, має Україна і наші союзники достатньо можливостей для того, щоб, ну, скажімо так, перетворити ресурс в потенціал. Про що йдеться? Йдеться про те, що якщо ми говоримо про ресурс, то, звісно, двісті тисяч – це те, що ми можемо зібрати. Навіть якщо припустити, що з тих людей, які зареєструвалися у системі Резерв Плюс, які складають на сьогоднішній день за заявами наших офіційних джерел більше ніж два мільйони триста тисяч, якщо я не помиляюсь, взяти тільки десять відсотків, десять відсотків з того, що вже зареєструвалося, ми говоримо про двісті тисяч. Але питання полягає в тому, наскільки ми зможемо забезпечити цих людей, наскільки ми зможемо надати якісну підготовку всім цим людям, які можуть знаходитися е, у війську. Ну і плюс давайте зважати ще на один дуже важливий аспект, який при цьому присутній, це можливості нашої економіки і потреби нашої економіки. Тому, е, звісно, ці цифри мають, ну, підґрунтя, і це підґрунтя складається, власне, з того, що ми кажемо, ті ж самі, щонайменше десять відсотків від вже заявленої кількості тих, хто зареєструвався в системі, але, ну, це може бути дискусійна цифра. Тобто йдеться від ста двадцяти п'яти – ста двадцяти шести тисяч до, ну, власне, ста п'ятдесяти тисяч, які можуть розглядатися, ну, як більш ймовірні цифри, які може собі дозволити Україна.
Пане Сергію, хотів би тоді у вас поточнити, п'ятдесят тисяч щоквартально навчити цих людей воювати, провести бойове злагодження, одягнути, навчити опанувати певну техніку. Два-три місяці для цього достатньо? Для п'ятдесяти тисяч людей?
Зрозумійте так, що в базовій, в базовій версії, звісно, це якраз той час, який необхідний. шістдесят днів, ну, знаєте, це не моя цифра. Зверніть на ті, увагу на ті бікборди, які, наприклад, вивішує третя штурмова бригада, яка гарантує шістдесят днів навчання.
Але треба розуміти, що це тільки початковий рівень. І сказати, що ми отримуємо такого собі Рембо, ну це неправда. Треба розуміти, що дійсно фахівця треба готувати місяцями, якщо не роками. Тому е, ми говоримо про базові потреби е, початкового рівня. І ці базові потреби початкового рівня для певних спеціальностей так можуть бути закриті протягом двох місяців. Знов-таки це залежить від інтенсивності бойової підготовки. Але якщо ми говоримо про більш такі серйозні е, спеціальності, спеціалізації, ну, щодо управління техніки, організації взаємодії, то, безперечно, там потрібно трошки більше часу.
Ну, я також, я так розумію, на панування західної техніки, якщо ми кажемо про певні рідкісні спеціальності. Пане Сергію, продовжимо говорити про повідомлення західних видань. Зокрема, Вашингтон Пост отримала у своє розпорядження внутрішні документи влади Білгородської області, і вони свідчать про падіння планерних бомб, які окупанти запускають по Україні. Для нас це, певно, що не новина, бо час від часу ми бачимо відео з Білгородської області після падіння бомби. Вони часто, як пишуть також журналісти, не встигали розірватися. Щонайменше тридцять вісім бомб, приписують нещодавні територіальні успіхи Росії, впали саме в Білгородській області на кордоні з Україною. Про що це свідчить? Про якість російської техніки? Чи вони їх так багато запускають, і що там тридцять вісім бомб, які впали на Білгородщину, це така допустима похибка?
Ви знаєте, на жаль, маю сказати, що це допустима похибка. А, і це пов'язано, до речі, з якістю тих боєприпасів, які використовуються противником, а, і недосконалістю, можливо, систем так званих планерних бомб. А, це може бути пов'язано, знаєте, і з зношеністю обладнання, яке використовується для цього, тому що, ну, скажімо так, можливості російської військової промисловості по будівництву нових і створенню нових літаків дуже-дуже обмежені. Тому вони максимально використовують те, що можливо, і тому ми завжди допускали, і про це говорили відверто, про те, що як мінімум десять-п'ятнадцять повітряних цілей не долітають до нас і або вибухають, або падають на землю. Це стосується не тільки планерних бомб або керованих бомб, так само це стосується ракет. Зверніть увагу, противник запускає крилаті ракети переважно е, над акваторією чи то Азовського моря, чи то Каспійського моря, ну або навіть над Волгою. Тобто вони намагаються уникнути такої, е, таких несподіванок, але не, ну, е, на превеликий жаль для росіян, вони не можуть це забезпечити у випадку використання керованих авіабомб, і тому це, і це той відсоток, відсоток відхилень, який свідчить про відносно низьку якість або застарілість тих видів озброєння, які використовує Російська Федерація. Але це не стає менш небезпечним від того. Ми просто маємо усвідомлювати, що, ну, давайте припустимо, що, знов-таки повертаючись до цієї цифри, яку я озвучив, десять відсотків, ну, це фактично е, ця сума, про яку заявляє Верховний Головнокомандуючий в своїх звітах, е, яка може бути, яка використовується проти нас, триста вісімдесят до чотирьохсот бомб.
Пане Сергію, тоді хотів би вас, раз же ми говоримо про удари Росії по Україні, напередодні ввечері був удар по Києву. Ну, багато хто назвав його трохи неочікуваним, але все ж таки сили оборони вдалося збити ті ракети, які запускали росіяни. Я звернув увагу на повідомлення Київської міської військової адміністрації, які сказали про те, що це певна нова тактика, бо це не комбінований удар, це не удар вночі, і це е, властиво не удар, який там, це не запуск ракет зі стратегічної авіації, як це раніше робили росіяни. Водночас я звертаю увагу на сьогоднішні удари і м, читаю моніторингові канали, які пишуть про те, що спочатку над містом, зокрема над Миргородом, є розвідувальний безпілотник, потім наноситься удар. З цими безпілотниками-розвідниками можливо якось сьогодні боротися саме Збройним силам України?
А, в принципі, можливо, тут проблема ось в чому, що а, тут, як не дивно, є таке поняття, як ціна питання. Розвідник-безпілотник – це з точки зору а, вартості, ну, досить така неважлива ціль, і на неї, ну, вибачте, просто шкода ракет. Але при тому він наносить такі певні, створює певні проблеми для нас, що є очевидним. В зв'язку з тим, знаєте, ну тут можна згадати той самий досвід, який ми маємо у випадку з Одесою, коли там фахівці, а Одеса завжди відзначалася нестандартністю мислення, використовують для боротьби з дронами Як п'ятдесят два, оснащений кулеметом, що може стати таким досить, ну, ефективним доробком. Тобто, якщо ми розповсюдимо цю практику, то ми можемо сказати, що ми отримаємо певний такий баланс щодо застосування сил та засобів. До речі, розумієте, тут в чому ще справа? Противник свідомо відправляє в демонстраційний політ ці дрони-розвідники, сподіваючись, що ми використаємо боєприпаси. Давайте не забувати, що біля кожної пускової установки знаходиться не безкінечна кількість ракет. І вони можуть в тому числі дослідити, коли ми повипускаємо, вибачте, ракети по цій, ну, не важливій, відносно неважливій, незагрозливій цілі, а потім нанести удар, і ми, нам не буде чим відповісти. На це так само треба зважати, тобто, знаєте, немає такого одного висновку, чому, як і скільки. Тому е, у всякому випадку ми можемо і повинні використовувати весь доступний спектр того озброєння, яке є в наявності на тій чи іншій ділянці фронту.
Пане Сергію, я так розумію, ви маєте на увазі, коли згадуєте Одесу, те відео, яке було опубліковано в мережі, коли навчальний літак, дійсно обладнаний кулеметом, збиває і бореться з безпілотниками. Я просто чув багато е, критики в експертних колах, що це відео з'явилося в публічній площині, бо воно багато що е, говорить росіянам. Ви так не вважаєте?
Ну, вибачте, воно, розумієте, в чому справа? Війна – це завжди вивчення. Тобто будь-який досвід, який би він не був, він ретельно вивчається. І він може говорити росіянам дуже багато, але для нас важливий результат. І уявіть собі, якби в нас ця методика була відпрацьована, і тут, знаєте, я дуже часто згадую, ну, загальновідомі філо-, закони філософії, перехід кількісних показників в якісні. Якщо ми забезпечимо е, таку якість е, використання і ефективність, і давайте не забувати, що війна – це гроші, гроші, ще раз гроші, я про це тільки що говорив. Якщо це стане а, доступним і дешевшим, аніж використання ракет, тому що, ну вибачте, на тій висоті кулеметом його не завжди достанеш. Треба кулемет доставити якмога ближче до цього об'єкту, щоб збити його. Ну і плюс маневреність літака, який пілотується екіпажем, у нас є значно вищою, аніж маневреність того ж самого дрону. І тут залежить від того, як ми заходимо на атаку на цей дрон. Він може просто не встигнути зреагувати. А, до речі, знаєте, так само багато говорить те, що і один з таких елементів боротьби з дронами, як це дивно не звучить, це гладкоствольні рушниці калібру дванадцять міліметрів. Ну, я не маю, не маю права називати ці фірми, але ви розумієте, що це помпова рушниця, яка з використанням шроту патрону може так само збити і F P V, і інші дрони. Тобто тут е, суть полягає в нестандартності мислення. А то, що це говорить щось росіянам, ну хай говорить, що робити.
Пане Сергію, тоді, якщо ми вже згадуємо південь, я хочу згадати сьогоднішнє повідомлення від партизанського руху, руху АТЕШ. Вони опублікували фото, як у тимчасово окупованому Криму російські військові розмістили зенітно-ракетний комплекс Тор М два К М над пляжем. І, принаймні так пишуть партизани, вони таким чином ставлять під загрозу місцеве населення. Всі пам'ятають відео, яке було нещодавно опубліковано під час однієї з атак на Крим, як на російських пляжах люди втікали від е, обстрілу, від того, як працюють системи російського П П О, як падають уламки ракет. Е, таким чином, е, я так розумію, росіяни знову ж таки прикриваються цивільним населенням, ставлячи там комплекс, який би ми хотіли точно знищити. Е, на вашу думку, це певні кроки, там, можливо, відчаю після всіх ударів по системам П П О в Криму?
Ну, безумовно, безумовно, і розумієте, ці, ці кроки відчаю є неприйнятними з точки зору міжнародного військового права. Тому що всі прекрасно знають, і це постулат міжнародного військового права, що е, окупуюча сторона несе відповідальність за життя і здоров'я цивільного населення, яке знаходиться під її опікою. Тому то, що робиться росіянами зараз, а саме розташування військових об'єктів поблизу місць масового скупчення людей, є військовим злочином за визначенням. Чи має це зупиняти нас щодо нанесення таких ударів? Ні, жодним чином ні. Ми багато разів попереджували всіма можливими силами та способами через засоби масової інформації, що на сьогоднішній день цивільному населенню критично небезпечно знаходитися на території Кримського півострова. І всі, хто вважає себе, ну, недотичним до цієї території, має як, як мінімум дбати про свою власну безпеку, як мінімум покинути цю територію. Для патріотів України, так само і ті, хто чекає Україну, яка прийде туди невдовзі, вони мають усвідомлювати, наскільки це є небезпечним. І так само вони мають брати відповідальність за свою безпеку. Крім того, навіть у випадку тої самої Учкуївки, про яку ви говорите, ну, навіть не було повітряної тривоги. Люди не були проінформовані про те, що відбувається. Це так само злочин і відповідальність окупаційного режиму. Тому так, противник може прикриватися і вчиняти злочини а, проти люд-, людяності, проти людства з порушенням всіх вимог міжнародного військового права, але це не буде зупиняти нас від нанесення ударів. Вибачте, шановні, у нас не за-, немає іншого виходу, тому що ми захищаємо свою землю. І треба розуміти, що ну, в даному випадку ТОР – це менш така небезпечна система протиповітряної оборони, а давайте не забувати, що той самий комплекс С триста чи С чотириста, він використовується противником для нанесення терористичних ударів по нашій території у випадку використання так званих модернізованих ракет. Чи маємо ми право просто дивитися на це все? Ні, жодним чином. Для нас безпека і життя наших громадян є найвищим пріоритетом. Тому такі об'єкти будуть знищуватися, і повторюю ще раз, це на відповідальності окупантів, ну і на відповідальності кожної особи, яка знаходиться в цій загрозливій локації щодо того, щоб рятувати своє життя. Ті, кому не місце в Криму, хто не є жителем Криму, мають негайно покинути півострів.
Пане Сергію, хотілося б вас коротко поточнити. Я згадую повідомлення Збройних сил України про те, що приблизно п'ятнадцять комплексів було знищено систем П П О в окупованому Криму. Як би ви сьогодні оцінили кількість засобів П П О в Криму, наскільки воно якісно захищає півострів від ударів Збройних сил України?
Ви знаєте, слід, слід усвідомити наступне, що Росія, попри те, що вона намагається прикрити всі об'єкти і те, що вона декларує, що вона потужна військова держава, вона не в змозі забезпечити а, прикриття всіх об'єктів, це в принципі. Ну і по-друге, є така страшна військова таємниця, що жодна система П П О не гарантує стовідсоткове прикриття об'єкту.
А таким чином, всі намагання Росії зараз, ну, посилити протиповітряну оборону, вони розчиняються в ударах українських е, сил оборони. Тому Росія вже сьогодні не спроможна забезпечити перекриття всіх об'єктів і всієї території. Вона не, не могла це зробити раніше, зараз поготів. Крім того, кількість комплексів протиповітряної оборони є кінцева. На сьогоднішній день Російська Федерація може дозволити собі розкіш прикривати Москву, можливо, Санкт-Петербург, ну і зосереджувати основні сили та засоби на Криму, тому що за їхньою думкою, за їхнім твердженням, це є така сакральна, сакральна зона, і тому вона е, має бути прикрита. Але ну, це для нас дуже великий добрий такий шанс для того, щоб знищувати ці об'єкти, як ми це робимо. І п'ятнадцять комплексів П П О – це е, надзвичайно гарний результат для нас.
Пане Сергію, наостанок ще одне повідомлення західної преси хотів би з вами обговорити, зокрема повідомлення за Washington Post про те, що російські засоби радіоелектронної боротьби знизили точність систем HIMARS, авіабомб джей ді ем, ну і також українські військові, ну, за твердженням журналістів, відмовляються від снарядів «Excalibur», оскільки його успішність впала нижче десяти відсотків. З огляду на те, що в нас є обмежений дос-, обмежений дозвіл бити по території Російської Федерації, про що нам говорить ця інформація?
А, по-перше, пане Дмитро, давайте визначимося у а, дефініціях. Жодного обмеженого доступу, дозволу бити по території Російської Федерації у нас немає. Просто треба усвідомлювати, що дальність тих сил та засобів, які ми використовуємо, ну, є досить обмеженою. Я маю глибокі сумніви, що ми прямо на кордон виставимо, наприклад, той же самий Атакамс, наражаючи на небезпеку ці установки. Тому то, що ми б'ємо по об'єктах, які знаходяться там на відстані ста кілометрів, ну, це доцільно. Що стосується того, що ефективність наших сил, ударних сил та засобів знижується, це так само, ну, є абсолютно об'єктивна ситуація. Чому? Тому що противник вчиться, вчиться постійно. Він розробляє а, сили та засоби, які, ну, протидіють ефективності нашого озброєння. А, і ми прекрасно усвідомлюємо, що не може зброї бути зброї, яка гарантує стовідсоткове ураження і на яку не може бути зроблено щось на протидію. Тому так, на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, при якій і ефективність ескалібурів, і ефективність хаймарсів, і ефективність атакамсів знижується і знижується досить серйозно. На сьогоднішній день російська сторона, ну, може собі дозволити розкіш збивати приблизно до сорока ракет «Атакамс», щоб це було відомо, усвідомлено. Тому, коли ми говоримо про ефективність використання, йдеться не тільки про ті локації, до яких ми можемо дотягнутися, а в тому числі про кількість тих боєприпасів, які ми можемо використати. Адже самі розумієте, що сорок відсотків у разі десяти ракет – це шість, це чотири ракети, з яких шість попало в ціль, а якщо ми говоримо про двадцять ракет, то це вісім ракет збито, але відповідно до цього як мінімум дванадцять ракет долетіло до цілі. Ефективність від того значно більше. Повторюся те, що я казав, жодна система радіоелектронної боротьби, так само і як система протиповітряної оборони, не може забезпечити стовідсоткову гарантію щодо відбиття удару. Тому тут, ну скажімо так, кількістю можна вирішити питання, головне, щоб ця кількість у нас була в наявності.
Пане Сергію, дуже вдячний вам, що знайшли час для української правди, для глядачів. Нагадаю, Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем цього випуску УП Лайв. Закликаю вас також реагувати на нашу розмову в коментарях, ну і підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили.